Вже вісім годин триває ліквідація наслідків ворожої атаки, яка спричинила масштабну, дуже масштабну пожежу. Понад п'ять тисяч квадратних метрів, це саме склади з різними текстильними виробами. Тут були і взуття, і дуже багато тканин, ну, найбільше тканин різного одягу, і всякі швейні прилади були. В одному складі була, була автівка. Пожежа дуже складна, дуже, тут дуже велике пожежне навантаження. Тобто навіть ці тканини, вони настільки щільно складені, що начебто загасили вже вогонь, а десь воно десь тліє, знову розгорається. Але найбільшою проблемою тут було саме водопостачання, тому що на території цього об'єкту воно відсутнє. І нам довелося шукати вододжерела, які знаходяться поблизу на найближчих об'єктах. І одна рукавна лінія, тобто рукава, які по дорозі по, прокладали майже два кілометри. Це дуже багато, це дуже це ресурс людський, це втрата часу, це втрата води, поки вона дійде на місце, там, там де ми вже нею ліквідовуємо. То най, так, таким найбільшою проблемою сьогодні в ліквідації це була саме відсутність вододжерел. За попередньою інформацією, одна особа постраждала, понад п'ятдесят рятувальників досі знаходяться на місці, ліквідовують наслідки.